Для тих, хто працює з телефонів або планшетів, щоб створити презентацію і надати спільний доступ, заходимо у додаток Google Презентації. У вас він повинен бути. Якщо немає, завантажити із Play Market презентації. І внизу плюсик натискаємо, це створення нової презентації. Надаємо назву «Моя улюблена пора року». Створити натискаємо. Ось вона створена. У нас є перший слайд. Заголовок «Моя улюблена пора року». Підзаголовок ми вирізаємо, він нам не потрібен. Заголовок переміщаємо, можемо ближче вгору. Сюди нам треба вставити зображення. Перед цим зображення треба надати в галерею. Натискаємо плюсик вгорі, зображення, вибрати з галереї, обираємо, додати. Ось воно додалось. І ми можемо його переміщати, розширювати. Ви можете поміняти фон, але це не є темою уроку. Далі, нам треба тепер надати доступ, щоб могли працювати інші. Щоб могли, наприклад, внизу, в правому нижньому куточку слайд плюс, додавати слайди, додавати тексти, коментарі. Вгорі є рядочок і в ньому є людина з плюсиком. На неї натискаємо, це і є спільний доступ. Укажіть, нам треба три крапочки праворуч натиснути. Управління доступом, обмежений доступ, ще раз натискаємо. І ось тут обираємо нижній підпис. Всі, у кого є посилання, обираємо. Зазначити необхідно, що люди, щоб могли працювати, вони були не читачами. Натискаємо «Читач» і обираємо «Редактор». Є, ми створили і надали. Тепер в правому верхньому куточку є скріпочка, це посилання, натискаємо на нього, воно скопійовано. І тепер це посилання вставляємо, зверніться до курсу, вставка, вставляємо і публікуємо. Ось опубліковане посилання, і тут можна працювати, тобто додавати щось.